Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні з самого ранку світить ясненьке сонечко, таке приємне, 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 теплесеньке. Обіцяють сьогодні гарну погоду нам. Я йду зранку на роботу, щось дивлюся, тьотя Люба мене не зустрічає сьогодні. Хотіла одягати сьогодні весняну куртку, ну, вона у мене коротенька, а я вже звикла за зиму ходить, щоб спина була прикрита. І якось трошки некомфортно, тому що поки йду в зимовій курточці, ну, надіюся, що скоро тепло і будемо з себе шубки знімати. Тьотя Люба живе через хату біля мене, тому працюємо ми з нею також на роботі разом, тому на роботу ходимо завжди вдвох. Так, у нас у тьоті Люби на городі вже крокуси цвітуть. Дивіться, друзі, я не пам'ятаю, показувала я чи не показувала, можливо, хотіла показати, але вже жовтенькі крокуси випустили бутончики. Друзі, у нас сьогодні на дворі реальна весна, справжня, справжня весна. Так тепло, тихо, затишно, сонечко світе, так приємно. Вже всякі комашки-букашки попросинались. Не знаю, чи надовго, ну до 10 числа ще приморозки ночами там і до мінус 7, не знаю, як воно буде. Ну, як буде, так і буде. Все наше, як то кажеться. Я трохи поприбирала в теплиці, хочеться щось робити на дворі, ковиряються, вже засиділися. Заказала вже клійонку, щоб оббити верх. Должна скоро прийти. Трошки там повиносила старе лахмоття, так як ми в тому році не користувалися нею, накидала там всяких баночок від розсади, ну, стаканчиків, там всього такого. Позабирала трохи. І добре було б, якби було сонечко, щоб трошки просохло, того що нам треба зняти шар землі через те, що так як в тому році ми не користувалися, тут он одне вікно відкрите, сюди кури заходили часто гріться. І був тут бур'ян пішов, і навіть пирій пішов, того що в нас отут скрізь кругом теплиці пирій, і він пішов всередину. Треба буде зчисувати повністю один шар, вибирати там, аби воно трошки просохло, знімемо оцю середню цю, жолобки познімаємо і будемо там наводити порядок. Буду сіяти розсаду помідорів в теплиці. Не хочу я в стаканчиках морочить голову, хватить мені перців і баклажанів. Сьогодні, до речі, заглядала, то перчик почав прокльовуватися гарненько. Вова запалив уже кашеварку, надоїло тягатися з казанами. Кашеварка велика, влазить в неї багато каші, тож вирішив запалити. Не знаю, ночами ще, звісно, будуть морози, навірно, треба буде її вибирати кашу.
І так зберігати її, бо буде, звісно, примерзати. От сьогодні вже після обіду вона не замерзне до завтра, якщо і приморозок буде, вона гаряча. Така звичайна вона, саморобна. Це я не знаю, хто ще робив цю кашеварку. Знизу отак закладається дровцятка і воно собі вариться. Кришечка. Ось так. Кашка там бурлить, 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 бурлить. Я її помішала і все, буде нормально. Весною і осінню взагалі супер-пупер варіант, того що влітку дуже швидко скисає, треба вибирати, десь в погріб зносить. Ну, в кого велике господарство, то, можливо, якраз на один день. Ну, тут, правда, я не знаю, скільки точно літрів, але вона не маленька. Так що попробуємо вже кашеваркою варити. Да, Аліс? Пахне кашка? Пахне кашка на весь двір, каже. Аліса наша вже перегуляла, да? Я вже, каже, перегуляла вже. Будемо ждати тепер кошеняток. Тепер у нас черга цієї кусачки. Кусачка в нас там собрала гвардію поклонників своїх. Бігають десь поза вуглами там. Да, Гош? Якраз туди на кінець квітня місяця <laughs> буде у нас знову поповнення кошаче. Наші кролики вже шикуються на вечір, да? Шикуються на вечерю. Вже заглядають, коли їм там принесуть хазяйва, коли нам вкусняшки принесуть, да? І я там щось почув чи почула. Я ще навіть не знаю, хто тут. Треба дивитися, хто, поки не б'ються, не знаю, хто тут. Не заглядали. Да? Не заглядали. Давай, каже, хватить вже розказувати нам тут казочки. Неси вечерять. Неси вечерять, да? Гоша каже, що там таке? Що там таке? А внімання мені давно Гошку бачили? Давно Гошку бачили, да? Ах ти такий кіт, ах ти такий кіт. Кіт ти такий. Так, метеличка наша щось кублиться, сіно носе. Не знаю, не знаю, що вона там. Щось цей. Мосте, навірно, гніздо. Щось бачу, тут таке робиться, таке шкребеться. А вона, дивлюся, кубло мосте. А ми думали, що вона не погуляла. Капець. Кидає Вова її до кроля, кидає, кидає. Оця мадмазель. Ніяк. Чи ні, чи ця погуляла? Це у нас чорна крайня і оця. Оці дві мадмазельки у нас ніяк не хочуть гулять, да? Що ти там нюхаєш своїм носиком? Ні, зерна ви у нас не получите, да? Оця погуляла. Вроді погуляла, Вова записав. Так, 25 числа.
Це щось. А, це ще 22-й. Не хоче гулять оця. Не хоче, да? У нас був у неї один окот чи опорос, ну воно було мертвеньке. Ну, первісточка. Ну і про мене пару слов. І про мене пару слов. Про звізду Гошана. Да? Про звізду Гошана. Пошли на город. Часник покажем. Идем. О, прийшли на часник, давай показувати. Чи ти хочеш, щоб тебе показували? Угу. Угу, конечно. Ну, розказуй тоді щось. Розказуй ти про часник. Скільки у нас тут часнику посаджено. Так, друзі. Видно часничок, не знаю, я зараз присяду, куди ти. Бачите, рядочками, отак як придивитися, є уже, зійшов. Та не стрибайте на мене, часничинки з'являються. Так, ти, от болван. Посадила цибулі, не знаю, скільки рядків тут цибулі перед часником. 33 рядка часника я посадила, ну вони такі недовгі. Отам вже закінчуються. А тут попереду частинка цибулі. Та я пів кіла, по-моєму, купляла цибулі так, щоб для раннього урожаю. Не знаю, що я моркви не посадила. Щось не знаю, що я моркви не посадила. Ой, так люблю знімати оце краєвиди, красота, як воно оце з весни і до осені. За рік став, передивився, все. Потихеньку, потихеньку все буде зеленіть. Так, ти мене зараз перечепиш. От болван. От болван, Гошка. Ти дюндель. Ти дюндель. Ходячий. Да? Пішли вже в двір. Вредний кіт. От вредний.